А вас цікавить, чому в Канаді така погана транспортна система? Багато українців пишуть на форумах, багато українців пишуть під різними відео, коментарі, що вони не можуть повірити, яка нерозвинута транспортна система, що наскільки вона погана, що в Польщі краще, в Україні краще, в Європі краще. Але, друзі, хіба ви не задумувалися про те, якої величини Канада, якої величини навіть та ж Польща? Ви розумієте, що Канада дуже велика і люди люблять все в великих кількостях. І в тому числі, коли стільки людей живе в приватних будинках, міста просто шалені. І транспортна система справді не є погана, вона просто розкинута на великій відстані, тому люди переважно що роблять? Якщо ви не маєте машини, ви повинні знаходити житло близько до вашої роботи, і щоб ви мінімізували весь цей час, який ви би проводили е, їхати в автобусі. Тому транспортна система зовсім не погана, просто великі відстані. Від того, що великі відстані, забирає дуже багато часу, щоб їхати навіть на тому ж метро.